Вже 10 років на Іршавщині живе велика та дружна сім'я Когутів. Під одним дахом виховуються 14 дітей, п'ятеро рідних та 9 прийомних. Усі різного віку, однак кожен навчається або вже здобув освіту та успішно працює. Мама родини Марія Когут за свою відданість справі виховання дітей отримала орден княгині Ольги та почесне звання матері-героїні.
Ми вже з чоловіком, слава Богу, 15 раз бабка і дідо. І наші діти, які знаходяться в будинку сімейного типу, вони здобули вихідці, здобули професійну освіту. Є ще такі, що навчаються. В цьому році у нас четверо абітурієнтів. Один, між іншим, поступив до Ужгорода у медичний, на стоматологічний відділ.
Реалізовуючи у регіонах ініціативи президента щодо розширення мережі центрів матері і дитини та створення умов для сімейного виховання дітей, влада вживає заходів, аби з інтернатів діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, потрапляли у сім'ї.
Особливу увагу звертаємо на цю проблему, тим більше, що в нас в Закарпатті прирост населення йде один з самих кращих в Україні, а з приростом населення є все ж таки, на жаль, ці проблеми. Тому ми звертаємо багато уваги для того, щоб кожна дитина жила в сім'ї. Йдемо по цьому шляху, у нас скорочується кількість дітей, які проживають, виховуються в інтернатах.
Соціальна підтримка батьків, які беруть на виховання дітей, полягає у фінансовій допомозі, визначеній для кожної прийомної дитини, аби вона не тільки почувалася комфортно у новій родині, а й була матеріально забезпеченою.